Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом смачних закусочних мафінів з сиром та зеленню. Вони виходять дуже пухкі та ароматні, обов'язково спробуйте. Тільки погляньте, яка гарна серединка. Давайте готувати. До яйця додаємо теплий кефір, рослинну олію, я використала оливкову, пів чайної ложки солі та все добре перемішуємо. Далі всипаємо просіяне борошно, розпушувач і знову перемішуємо. І як завжди, всі пропорції інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео, а на моєму каналі іще більше цікавих та смачних рецептів. Порада для вас: коли додали борошно, не потрібно довго вимішувати тісто, достатньо буде 2-3 хвилин. Наступним кроком додаємо начинку, нарізаний кубиками сир фета, вашу улюблену зелень, я використала петрушку, насіння соняшника та орегано для аромату. Обережно перемішуємо, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілились. Коли тісто готове, викладаємо його у форми не більше ніж наполовину або приблизно по 1,5 столових ложки на один мафін, так як під час випікання вони ще гарно підійдуть. За бажанням прикрашаємо кунжутом. Відправляємо в розігріту духовку до золотистості приблизно на 30 хвилин при 180 градусах. Вам смачного, буду вдячна за ваші вподобайки та чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.